вами, тут якийсь вільний. Пропускай. Він до мене. Добра людина завжди до столу. Хто сказав, що добра? Ріхтор. Тому я вірю. Шрам! Ріхтер ще казав, ти можеш допомогти мені з однією справою. Якщо ти потребуєш, не варта. На мене напали. Точно не сталкери. І. Вкрали щось надзвичайно цінне. М? Так, сканер. Я намагаюся знайти тих, хто зробив це. Я. Але... Yeah. Поки не щастить. Піду огляну місцевість. Мені сказали це розробка Інституту. Хто сказав? Далін? Німали. Всі їх вироби це розробки проєкту X зі старих лап. Проект X? У зони багато секретів в закарбованих в кістках. Учені працювали тут задовго до інституту, навіть до появи самої зони. Ось саме вони залишили гостинці для варти. Сідайно. Ну. Не любите варту? Ах. Варта воює не за зону, як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів. Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами. Технології це майбутнє. А від ваших чудес лише проблеми. Проблеми від експлуататорів зони. І я відчуваю, що це лише початок. Ще пак, викинь з голови Далінське лайно про світле майбутнє. Добром це не закінчиться. Ні для кого. Чого ви хочете досягти? Замбовані! Спокійно! Темна сторона зони, але я інша, світла сторона. Тут навколо, але ми не бачимо! І що ж там? Вічна весна! Клондайкер артефактів! Новий дім? Чи кожному своє? Головне нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась. Поки для нас ти лише лайно, добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібошок? Mm. Розумію, розлючений. Тому й не голодний, не голодний до проблем інших. А я можу допомогти якось. А що, вартівський жетон карман не тягне, стукач? Не тягне. У мене власний план. Невже я чую полковника? Я дію на свій розум. Що ж, твоя воля? Бережи голову.